Добрий вечір, любі мої слухарики та слухасі. Залишайте все, чим займалися, бо на часі слухати та дивитися. У знаннях рідної мови вправлятися, вчитися, з кошика надій набиратися мрій та ними щиро ділитися. А я ділюся моїми сподіваннями з тими, хто чекає. Та нові віршики, казочки й пісеньки з-поміж кольорів виглядає. Це Амалія, Дамір та Зоряна Бокови з Херсонщини. Чотири брати Владислав, Олександр, Ростислав і Станіслав та їхня мама Оксана з Португалії. А також діти з групи «Сонечко» із вихователькою Іриною Іванівною з Тернополя. Привіт вам усім! Ну що ж, готові? Бо зіроньки вечорові вже сріблом палають, до уважності закликають. Отже, сьогодні для усіх буде завдання послухати колискову, чарівну вечорову та за малюночками відгадати, про що в ній я хотіла розказати. І хоча мова для вас незнайома, незрозуміла та невідома, ви не лякайтеся. Слухайте, чуйте та нового дізнавайтеся. Португальська мова, наче океанські хвилі, то спокійні, то бурхливі, вас зацікавлять та заколишуть, і поринути у солодкі сни залишуть. А тепер слухайте та дивіться.
Sol no céu fecha olhar, luz de dia foi voar, acabaram brincadeiras, está na hora De descansar. Acabaraf brincadeirash está na hora de descansar. Dorme, dorme, pequenino, adormece fasho. Vou pedir ao teu anjinho proteger-te e não só. Peço vida sem sombrinhas, com muita luz, amor e paz, pra ti pornum bom caminho, pra te ser um bom rapaz. Dorme lua, dorme mar, dorme rua, dorme ar, sono dorme mai galinha, pra bebês ela cantar. Sono dorme mai galinha, pra bebês ela cantar. Dorme, dorme, pequenino, adormece fasho. Vou pedir ao teu anjinho proteger-te e não só. Peço vida sem sombrinhas, com muita luz, amor e paz, pra ti pornum bom caminho, pra te ser um bom rapaz. Fecha os olhos tu cantar, com bonecos vais sonhar, Ina ponda me aloa comir mauvash balaisar. Ina ponda me aloa comir mauvash balaisar. Dorme, dorme, pequenino, adormece fasho. Vou pediro teu anjinho proteger-te e não sou. Peço vida sem sombrinhas, como ita luz, amor e paz, prate pornum bom caminho, prate serum bom rapaz.